Як працювати у Pydroid три? Відкриваємо на смартфоні додаток, переходимо на англійську мову, пишемо текст програми print, відкриваємо дужки, знаходимо на синій полосі всі знаки пунктуації, дужки, кавички. В програмуванні можна використовувати однобокі кавички, одинарні. І після цього пишемо текст Hello World. Після написання коду натискаємо на жовтий кружечок із стрілочкою, щоб запустити програму. Якщо програма пише «Програма Finished» без помилок, робимо скріншот, натискаємо стрілочку, повертаємося назад. І тут робимо скріншоти з кодом і надсилаємо у поле для відповіді. Дякую за увагу!